Доброго дня! Я Тетяна Коробченко, учениця третього курсу Вищого професійного гірничо-будівельного училища міста Горішні Плавні. Презентую вашій увазі дослідницько-науковий проєкт, присвячений вісімдесятип'ятиріччю створення Полтавської області на тему «Літературна стежина полтавського поета-фронтовика Володимира Кириловича Гладкого». Наш край відомий своїми майстрами пера і слова. З-під пера письменників Полтавщини вийшли великі твори, якими захоплюється вся країна. Досліджуючи літературну спадщину Полтавщини, мені стало відомо, що дід моєї викладачки Валентини Гладкої був відомим поетом-фронтовиком післявоєнного часу. Володимир Кирилович Гладкий народився тринадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в селі Оболонь Семенівського району Полтавської області. Володимир Гладкий закінчив Житомирський педагогічний інститут, працював вчителем німецької мови та директором Василівської восьмирічної школи Семенівського району. Був членом Полтавської обласної організації Національної спілки письменників України. Найбільший розвиток літературної творчості припав на період Другої світової війни, в якій він приймав участь. На війну пішов добровольцем, таємно змінивши собі рік народження на тисяча дев'ятсот двадцять третій. Творчу діяльність не покидав ніколи, був душею компанії, великим життєлюбом, людиною слова, гідності і честі. Цікаво розповідав про своє життя, пронзиво читав поезії, щедро дарував людям тепло своєї доброї, доброї, чесної душі. Над усе цінував працю. Тож недарма його життєве та поетичне кредо виражено словами: «Мені байдужі дзвін монет і слава, я відчуваю пульс життя у праці, і тому так прошу я в Бога права солдатом мерти, воїном в атаці». Він не бажав покою, натхненно працював, поспішав жити, творити, відстоюючи найдорожче до останнього подиху, бо він поет, він солдат, він людина. Автор семи поетичних збірок, трьох романів та однієї повісті. Природа щедро обдарувала його і музичним талантом, мав навики гри майже на всіх музичних інструментах. Володимир Гладкий писав вірші на воєнну тематику, цим самим підіймаючи бойовий дух побратимів. Перший вірш «Вставайте, народи» надрукував двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сорок першому році. Ні, я не буду долю проклинати, я спасибі щиро їй скажу, що мене, що мене покликала солдати і навчила жити і вмирати за народ, якому я служу.
Також писав присвяти окремим людям, зокрема написав поему Юрія Кондратюка до сторіччя з його дня народження, яка була опублікована в літературно-краєзнавчому журналі Полтавської спілки літераторів «Добромисел». Друкувався в районних та обласних газетах. Планував ще видати три книги, але не встиг. Вийшла тільки перша «Окупація». Помер у дві тисячі шостому році. Тетяна Задорожна, член літературної студії «Голос ветерана» літературного об'єднання «Форум», назвала Гладкого совістю студії та з великим жалем пише: «Яку ж ми втратили людину сонячну, таку не часто стрінеш у житті». Ми будемо завжди пам'ятати про поета, вчитися у нього жити по правді совісті, виконувати його заповіт, втілений у поезії про мої вірші. Ви не вмрете на попелищі літ, світити людям будете до віку. Любов до поезії та музики він передав онуці Гладкій Валентині Володимирівні в шлюбі Носач, моїй теперішній викладачці, яка пише поезії та має чудовий голос. В своєму творчому доробку має більше ста поезій на різну тематику, постійно друкується в районних та обласних газетах. Приймає участь в районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних літературних конкурсах, де займає призові місця. Бере участь у музичних фестивалях та заходах і свою творчість дарує людям. Моя Полтавщина, ти в серці єдина, мій сильний і мужній нескорений край, моя батьківщина, щаслива родина, куточок землі – це справжнісінький рай. Досліджуючи культурну спадщину Полтавщини, я переконалася в бездоганних талантах нашого краю, які передаються, які передають свій дар з покоління в покоління. Наша мова, наша культура була, є і буде. Дякую за увагу. На все добре.